Як оплатити тур в додатку Приват24? Отримуєте від нас рахунок на оплату туристичних послуг. Відкриваєте його. Копіюєте ось ці мільйон циферок, що називаються IBAN. Заходите у ваш додаток Приват24. Далі йдете до платежів і вставляєте номер рахунку у пошукову стрічку. З'являється наше підприємство ФОП Осипенко Ольга Володимирівна. Натискаєте на нього. На сторінці оплати вам потрібно внести правильне призначення платежу. Це дуже важливо. Його ви також копіюєте із рахунку. А також тут ви вводите суму оплати. Натискаєте «Продовжити» і далі «Сплатити». Готово.